Дуже приємно було почитати і почути ваші думки. І, чесно кажучи, були ми здивовані, що настільки ви розумієтесь в тих проблемах. Я так вважаю, що, мабуть, і серед вас вже є ті люди, які хотіли би з часом приєднатися до охоронців правопорядку, тих людей, хто займається розкриттям, пошуком злочинців. Для нас дуже важлива ваша точка зору, ваше бачення, як повинна працювати міліція. Я хочу вам подякувати вам, вашим наставникам, вашим батькам, які змогли в вас вкласти такі добрі почуття. А сьогодні я в День Святого Миколая хочу вас також привітати від себе особисто, від колегії Міністерства внутрішніх справ, взагалі від всієї міліції української, подякувати вам і побажати вам найкращого в вашому житті.
Ми не очікували того, що прийде така кількість листів від дітей, причому, коли ми їх аналізували і читали, то побачили, що їх можна розділити на декілька таких категорій. Листи подяки, листи історії, листи проблеми і листи захоплення. Діти писали, яким повинен бути міліціонер і що вони очікують від міліціонера.
Я желал милиционеру, писал, какой он должен быть, какие у него есть качества. Милиционер должен быть сильным, храбрым, ничего не бояться, все уметь делать. Чтобы была дисциплина, спасать людей.
Зрозуміло для дітей пояснити порушення оцих своїх працівників, вони прийдуть такі порушення норм поведінки, яке кай, а дівочку не розраховували, а хотіли так позбавити.
Що настільки ви розумієтесь в тих проблемах.
Раньше были прописаны, просят Буратино закопать 5 золотых. Вот такие вот действия, мошенничество, на українському мові шахрайство. Такий склад злочину, як кажуть, шахрайство. <laughs> Хорошо учиться, это, конечно, стипендия.
Потому что если ты плохо учишься, то стипендию тебе не платят. Стипендия это так даются, ну, для того, чтобы поощрить студентов і висловили свої справжні думки. Вам допоможе дуже добре, тому що ви повинні бути завжди. Сказав, що є у нас конвенція про права дитини, і це, пане міністр, зайняв Фісун Даніїл.
Дякую. Вітаю тебе зі святом.
Ще раз вітаю.
Молодці. Тримай отак.
Я думаю, це почесна грамота за відміну.
Так, підходьте, хлопці, до мене, я тебе вітаю. Це вам грамоти такі на згадку, а це по автомату.
Ну, який?
Да, тримайте. Ну, будете гратися по черзі, мабуть. Молодці.
Школи Хмельницької області.
І візьміть також покажи, що в тебе в руках, щоб було воно зрозуміло, що ти. Так.
Молодці.
Молодці.
Внимание. И раз. Молодцы.